Всім привіт, мене звати Влад, і в цьому випуску ми, як завжди, поговоримо про найбільш актуальні події за останній час. Ставте лайки та підписуйтесь на канал, це допомагає в просуванні наших відео. Трамп нещодавно заявив, що рятує Україну і що взагалі це велика послуга від нього, і що якщо б він там не допомагав якимось чином, то Путін хотів би захопити усю Україну, а так він не захопить усю Україну. А при тому назвав Росію потужною військовою силою і заявив про те, що без допомоги Сполучених Штатів Україна не протрималася би і одного дня, і що Україну було би повалено за один день. Ну ось такі знову пішли розмови, в принципі, Трамп повторював ці тейки вже мільйон разів, і, напевно, українській владі просто треба ніяк не реагувати на ці тейки, в принципі, хай він це говорить постійно, хай там тішить своє якесь самолюбство, ну і такий процес краще не переривати, і хай там, в принципі, говорить, що захоче. При тому ось видання Bloomberg пише про те, що переговори щодо російсько-української війни зайшли у глухий кут, а саме через те, що Путін наполягає на тому, що Київ має передати Росії чотири області, ну знову ж таки Донецька, Луганська, Запорізька та Херсонська, які були записані у російську конституцію, і таким чином Путін наполягає на тому, щоб американська адміністрація якимось чином натиснула, напевно, на Зеленського, ну і щоб ці регіони були повністю передані Росії. Як пише видання, спецпосланник Трампа Віткофф, який нещодавно був якраз у Москві, вів переговори із Путіним, намагався його переконати у тому, що треба там припинити вогонь, але Путін якраз наполягав на тому, що Україна має для цього там передати ось чотири області. Ну і після цього видання пише про те, що перемовини зайшли у глухий кут і очікуються також перемовини вже прямі між Трампом та Путіним, які можуть щось змінити, знову ж таки, як пише видання. Ну ось, власне, так, напевно, і відбувається порятунок України, про який говорив Трамп, і Сполучені Штати навіть ніяк не можуть якось стримати апетити Росії, і, в принципі, ці вимоги Путін висував ще за Байдена. У минуле літо він теж говорив про те, що Україна має вивести всі свої війська якраз ось з чотирьох областей.
Как только в Киеве согласятся на подобный, на подобный ход событий, предлагаемый сегодня, согласятся на полный вывод своих войск из Д Н Р, Л Н Р, Запорожской и Херсонской областей и реально начнут этот процесс, мы готовы приступить к переговорам, не откладывая их.
А якщо чесно, американська дипломатія поки що показує досить слабкі результати, ну, знову ж таки, про що я неодноразово говорив, важелів тиску на Росію у Сполучених Штатів, в принципі, і справді не дуже багато, ну, можливо, якась там особиста зустріч між Трампом та Путіним щось змінює і, може бути, дасть якийсь позитивний ефект. Чи може навпаки буде взагалі негативний.
Видання ей бі сі пише про те, що Австралія хоче передати Україні сорок дев'ять танків Абрамс ем один а один, але не може це зробити через адміністрацію Трампа. Пишуть про те, що анонсували вони ще передачу у жовтні минулого року, тобто ще за каденцію Байдена, а наразі не можуть передати без якраз згоди зі Сполученими Штатами. При цьому ось видання зауважує, що австралійські військові в принципі сумніваються, чи потрібні такі танки на українському фронті, тому що вони дуже вразливі для дронів. Ну, я думаю, що якщо пройти якусь модернізацію, то може щось придумають і на цей рахунок. Чому все ж таки за Байдена ці танки не передали, залишається відкритим. Більше того, усі тоді обговорювали ризики, що наразі Трамп прийде і буде проблеми з допомогою, так в принципі і сталося, і чомусь тоді в принципі не передали, і сорок дев'ять танків, напевно, це було б навіть непогано, враховуючи те, що самі Сполучені Штати передали тільки тридцять один Абрамс. Але Україні вони, напевно, найближчим часом не світять, хоча вже є деякі позитивні сигнали, про які вже далі поговоримо. Президент України Володимир Зеленський у своєму вечірньому зверненні знову Путіну запропонував повне припинення вогню, ну і також саркастично відповів щодо того, що Путін зробив ось перемир'я на День перемоги, і що начебто застерігає Росію, що можуть бути удари, і що Путін правильно робить, що там переживає з цього приводу. Ось така погалка для Путіна, хоча писала про те, що на параді будуть деякі іноземні лідери, зокрема буде Сі Цзіньпін, і тому, в принципі, я думаю, що Україна не наважиться бити якраз по параду, коли там будуть присутні ось такі лідери. Ну і минулий раз, в принципі, нічого такого, напевно, і не сталося. До речі, Моді мав приїхати також на дев'яте травня до Росії, також начебто говорили про це, але нещодавно стало відомо, що Моді все ж таки відміняє свою поїздку, ну і це пов'язано якраз з накалом між Пакистаном та Індією. А щодо самої такої лякалки, то наша влада любить якісь публічні історії і постійно таким чином робить, не знаю, який це реальний ефект дає для російської сторони. Спецпредставник Сполучених Штатів Келлог відкинув якраз пропозицію Путіна щодо перемир'я на ці три дні і заявив про те, що треба повне перемир'я і що Сполучені Штати, і що Сполучені Штати, в принципі, не розглядають такі ось короткочасні перемир'я. Ну, більше того, заявив про те, що, в принципі, є згода однієї зі сторін, тобто з української сторони, і треба вже якось тиснути на іншу сторону, на Росію, щоб вони погодилися на перемир'я якесь а, більш суттєве. На цей раз і справді реакція України була миттєвою, і українська влада запропонувала відразу якесь довге перемир'я, і щоб його можна було почати прямо зараз, там не дочікуватися там, дев'ятого чи восьмого травня, але Кремль, в принципі, це повністю проігнорував і навіть ніяку реакцію на цей рахунок не давав. Сам же Трамп і справді розлючений поведінкою Путіна, і ми це бачимо, але є питання, які подальші дії будуть робитися зі сторони Сполучених Штатів, чи буде постійні засудження, як в принципі було і за каденції того ж Байдена, і як там роблять європейські лідери. Нескінченно засуджують Росію, але в принципі нічого такого суттєвого і не роблять. Ну і ось Трамп нещодавно виданню ей бі сі News заявив про те, що він, в принципі, здогадується, що Путін може морочити йому голову, але він заявив про те, що Путін начебто хоче миру, але є, в принципі, варіант, що просто таким чином він відтягує перемовини і морочить Трампу голову. Знову ж таки, якоїсь жорсткої позиції щодо Путіна та Росії він не висловлює, але, в принципі, ми бачимо, як змінюються настрої Трампа щодо цього, і чим далі все це тягнеться, чим далі відтягуються перемовини повноцінні, тим Трамп буде більше злий якраз на Путіна. Тут нещодавно виник деякий конфлікт між адміністрацією Трампа та Амазоном, і Трамп навіть заявив про те, що він нещодавно дзвонив Безосу і говорив на цей рахунок. Суть у тому, що Амазон анонсував якусь нову фічу, яка буде показувати ціну і буде закладати у цю ціну, як на неї вплинули ось якраз ці тарифи Трампа, наскільки ціна зросла якраз через трампівські тарифи. А вже ж адміністрація Трампа на це обурилася, ось це в принципі дискредитує, напевно, республіканців, і вирішили ось таким чином наїхати на Амазон. А це доволі цікава історія, при тому, що Безос, він, в принципі, таким був типу нейтральним і говорив про те, що не буде підтримувати нікого на виборах, хоча його записували якраз протрампійське, ну і його видання Washington Post також було типу нейтральним і нікого яро там не підтримувала на президентських виборах. Подивимось, чи залишиться така інформація на Амазоні, і справді, щоб люди знали, наскільки їх товари підвищилися через ось цю політику Трампа щодо тарифів. Видання Рейтер пише про те, що Китай все ж таки підготував негласний список товарів зі Сполучених Штатів, на які не будуть поширюватися нові мита, які були введені якби у відповідь. Поки що невідомо, який там список товарів, але пишуть про те, що раніше стало відомо про те, що Китай вже вивів деякі фармацевтичні препарати, мікрочипи та двигуни для літаків якраз під мит і попросив компанії якраз ідентифікувати якісь критичні товари, без яких Китай не зможе обійтися. Як пише видання Рейтер, такі усі маніпуляції будуть непублічними і що Китай якраз буде зберігати обличчя і продовжувати ось таку війну торгівельну, при тому, що будуть все ж таки виключення для багатьох товарів, які знову ж таки не можна замістити на китайському ринку, на китайській промисловості. Це може вже нагадувати якусь розрядку між сторонами. Трамп заявляв нещодавно про те, що якісь перемовини з Китаєм йдуть, але китайці це заперечували. Тим не менше ми бачимо якісь пом'якшення. Невідомо, чи це якісь і справді тайні перемовини йдуть, чи може просто китайці розуміють, що деякі товари вони все ж таки не зможуть осилити і що їм все одно буде потрібен імпорт зі Сполучених Штатів. Сполучені Штати, в принципі, також вже пом'якшили деякі вимоги. Трамп це теж анонсував, що не буде там розповсюджуватися на комп'ютери, на подібну техніку, і що, в принципі, теж ось ці мита будуть все ж таки не на усі товари. Звичайно, торгівельна війна між країнами буде продовжуватися, але, напевно, у більш м'якому форматі, ніж спочатку здавалося, ну хоча Трамп спочатку викатив якраз якісь максимальні цілі і потім став пом'якшуватися. А видання The Times пише про те, що Європі не вистачить ресурсів зібрати навіть двадцять п'ять тисяч військових для відправки в Україну у разі укладання мирної угоди. Так пишуть про те, що і справді навіть не зможуть зібрати двадцять п'ять тисяч, тому що там недостатньо фінансів, недостатньо комплектації, ну і в принципі, що європейські армії знаходяться у великій кризі. Пишуть про те, що Великобританія готова відправити до десяти тисяч військових, що Франція від п'яти до десяти, але є країни, які будуть відмовлятися якраз відправляти свої війська на територію України. Це якраз прикордонні країни, які переймаються за свою безпеку. Це і Польща про це говорила, і Естонія, і Фінляндія. Вони заявили про те, що не будуть приймати участь у миротворчій місії, що, напевно, логічно з їх точки зору. Ну і ще на цей рахунок відмовилася Іспанія та Італія, ось з їх позиції не дуже зрозуміло. Насправді, давно не було новин про миротворців, і, напевно, краще їх би не було. Ну ось, ну ось як ми дізналися, що Європа навіть не може зібрати двадцять п'ять тисяч миротворців, хоча спочатку взагалі йшлося про сотні тисяч, які будуть розміщуватися якраз на лінії розмежування. Ну а наразі навіть питання з двадцятью п'ятьма тисячами підіймається досить гостро. Вчора увесь день були дивні новини щодо підписання угоди про корисні копалини. Так, спочатку західні ЗМІ, ось Bloomberg писали про те, що ось-ось підпишуть. Після цього Financial Times почали писати про те, що начебто вже не підписують, і що вирогідність підписання п'ятдесят на п'ятдесят. Ну і трішки пізніше навіть цю інформацію підтвердив міністр фінансів Сполучених Штатів Скотт Бессент, який заявив про те, що Сполучені Штати якби готові підписати, а Київ начебто щось хоче, якісь поправки, щось там змінити, і тому вся ця історія може відкладуватися. Але так чи інакше, сьогодні вночі стало відомо про те, що все ж таки угоду було підписано, але не зрозуміло насправді, що там Україна хотіла змінити і чи змінила все ж таки, чи пішла на поступки перед Сполученими Штатами, і взагалі досі насправді не дуже багато відомостей щодо цієї угоди. Із того, що ми знаємо, ось Денис Шмигаль якраз перед підписанням видав ось такий пост, де назвав п'ять ключових умов угоди між Україною та Сполученими Штатами про корисні копалини. І, в принципі, вони такі абстрактні, але так чи інакше це рівноправність, що фонд створюється на засадах п'ятдесят на п'ятдесят і обидві сторони мають право голосу. Ну, тобто тоді говорили про те, що там Сполучені Штати будуть контролювати ключовий пакет чи не будуть. І, в принципі, стало відомо, що начебто п'ятдесят на п'ятдесят, і, в принципі, ось таким чином будуть прийматися рішення, хоча невідомо, як будуть вони прийматися, якщо будуть якісь спірні питання, і у чию пользу все ж таки буде віддаватися пріоритет. А другий пункт – це збереження контролю. Україна зберігає повний контроль над надрами, інфраструктурою та природними ресурсами. Знову ж таки, якась абстракція. Україна яким чином зберігає, я так розумію, що багатьма якраз там родовищами будуть якраз контролювати через цей фонд, і Сполучені Штати будуть приймати активну участь. Третій пункт – це нові інвестиції, а не борги. Жодних боргових зобов'язань угода не передбачає. Ну, це було, до речі, анонсовано ще раніше, і що я про це згадував у минулому випуску, що Трамп все ж таки відмовився навішувати борги, хоча не зрозуміло, яким чином він, в принципі, це міг би зробити, враховуючи, що там, знову ж таки, Байден передавав усю допомогу через гранти. Четвертий пункт – це гарантовані інвестори та покупці. Фонд інвестуватиме проекти та гарантуватиме комерційні закупівлі продукції на умовах бери або плати. Не дуже зрозуміло, про що йдеться саме, але типу буде все ж таки якісь гарантійні інвестиції, хоча це теж під великим питанням. Ну і наступний пункт – це узгодженість з євроінтеграційним курсом, що угода не буде перешкодою для набуття Україною членства в Є С. Про це раніше, в принципі, говорили ще в американській адміністрації, що ця угода не буде перешкоджати євроінтеграції, ну і, в принципі, не буде впливати якось негативно на ці процеси. Ось ці пункти були анонсовані ще до підписання, а після підписання міністерка економіки розкрила деякі ключові ось положення угоди про корисні копалини. Там, в принципі, деякі пункти повторюються, але більше конкретики. Так вона пише про те, що ось повна власність і контроль залишаються за Україною, і саме Київ визначає, де і що видобувати, тобто за рішенням Києва, і я так розумію, що ключове рішення все ж таки не за Сполученими Штатами. А також повідомляю про те, що буде захищена якась національна власність, ну тобто державна власність насправді, і угода не передбачає змін у процесах приватизації чи управління держкомпаніями, а саме Укрнафта та Енергоатом, і насправді це погана новина для України, будуть наші держуправлінці знову заправляти усім і знову будуть наші компанії страждати, які є у державі. Ну і ще очікується, що перші десять років прибутки та надходження фонду не будуть розподіляти, а будуть лише інвестувати в Україну, але ці умови будуть обговорюватися додатково, тобто у цьому договорі це не було закріплено, і це міністерка сама собі там мріє, що усі кошти будуть все ж таки реінвестуватися в Україну, хоча спочатку говорили про те, що взагалі цей фонд буде все реінвестувати тільки в Україну. Взагалі у деяких ЗМІ писали про те, що цей договір не є дуже деталізованим і що у цьому є проблеми, тому що треба, напевно, буде підписувати ще якісь додаткові умови щодо цього, щодо розширення управлінням. І поки що насправді багато чого не зрозуміло, як це буде діяти і так далі. Але слідом за цим вже Київпост пише про те, що Дональд Трамп схвалив перший продаж зброї Україні. Так пишуть про те, що в адміністрації готові надати зелений світ і ось продати Україні військових товарів на суму в п'ятдесят мільйонів або більше. А ну це знову ж таки буде означати, що повертаються постачання зі Сполучених Штатів, це добра новина, напевно, але так чи інакше це вже буде якби у борг, це не будуть вже гранти, і напевно це якраз тісно пов'язано із цією угодою, що сплата буде саме ось цього фонду, саме з цих ресурсів, звідси там Сполучені Штати будуть отримувати бенефіти. Але враховуючи ситуацію, як ви розумієте, у України є досить небагато варіантів, але є, до речі, питання, чи стане це якимось прецедентом, І чи захочуть так само зробити європейські країни, що передавати озброєння у борг, а не за допомогою грантів. І я думаю, що це буде і справді великою дискусією там в Німеччині, чи там во Франції навіть, і в інших країнах. Видання Axios розповідає, про що ж говорили Трамп та Зеленський якраз на похоронах Папи Римського. Так пишуть про те, що їх не була невеличка зустріч, і що Зеленський якраз намагався переконати Трампа більше тиснути на Путіна і взагалі переглянути відносини з Путіним і якимось чином давати все ж таки більше тиск на Росію. А, до речі, за даними видання, в Офісі президента це була дуже дискусійна тема, чи варто Зеленському підходити до Трампа і з ним переговорювати, чи не варто, тому що, ну, пам'ятають провал, який був в овальному кабінеті, але так чи інакше в цей раз воно, в принципі, спрацювало, але воно все ж таки спрацювало, і Зеленський, напевно, качнув скіл красномовства, тому Трампа вдалося переконати. А можливо, ще тому, що не було Венса, але так чи інакше ми побачили реакцію Трампа, що і справді він почав більше тиснути на Путіна, що відноситися до нього почав, напевно, все ж таки більш скептично, і що бачить, що Росія і справді не хоче йти на перемир'я, і що Путін якраз відтягує переговори. Тому, в принципі, ось така зустріч була і справді дуже непоганою, і, напевно, якраз в Офісі президента і якраз радники президента все ж таки розповіли Зеленському, як треба себе поводити з Трампом, яким чином з ним розмовляти, тому що у Зеленського були з цим проблеми, він, напевно, не дуже розумів, що перед ним вже не Байден, а Трамп, і намагався розмовляти з ним як з Байденом, і, до речі, Трампа це дуже бісило. Голова Росатому нещодавно припустив, що на території Запорізької атомної станції справді зможуть розміщуватися якісь там американські представники, американські спеціалісти. Ну, про це якраз прокидувалося нещодавно з американської сторони, але там говорили про те, щоб станцію прямо передали під керування американцям, і вони якраз будуть зберігати такий особливий статус для станції, і це, в принципі, буде краще для безпеки. Але ось росіяни пропонують свою альтернативу і говорять про те, що ось можуть там бути якісь американські представники, але контролюватися все ж таки станція буде Росією. Ну, до речі, МАГАТЕ, там ось ті представники також знаходяться, але їх не пускають навіть на усі зони цієї станції. А думаю, що американська адміністрація а вже ж не на це розраховувала, коли говорила якраз про контроль над станцією і про те, що вони, в принципі, хочуть якраз її керувати. А місцеві іспанські видання пишуть про те, що Національний суд Іспанії ухвалив рішення засекретити розслідування щодо масштабних відключень електроенергії, які нещодавно відбулися на території Іспанії та Португалії, та навіть зачепили сусідні країни, там Андору та південь Франції. Ну і раніше писали про те, що це могла бути кібератака чи щось подібне, і ось наразі ми вже правди не дізнаємося. І справді цікаво, чому вони так вирішили швидко засекретити цю історію, і насправді є думки щодо того, що це була чи диверсія якась, Чи кібератака, і не хочуть якраз про це, щоб було інформації у пабліку, і тому проводять засідання у закритому режимі, і це знову ж таки не випадковість. Але в принципі це і справді доволі серйозний виклик якраз європейській системі, європейській електромережі і іншим системам, які і справді дуже вразливі до подібних атак. Ну і знову ж таки за ними може стояти Росія, тому що вона проводить диверсії на території Європи, особливо активно стала проводити з початком повномасштабної війни, хоча, до речі, і до цього також, хоча й до цього проводила диверсії якраз на території країн НАТО. Нещодавно опитування КМІС показало, що тридцять вісім опитаних українців висловилися за те, щоб відновити вивчення російської мови в україномовних школах. Водночас зауважують про те, що рівень вивчення все ж таки може бути нижчим, ніж української мови та навіть іноземних мов, але так чи інакше хочуть впроваджити російську мову в школах на території України. Ну і знову ж таки є велика регіональна різниця, і ось на сході та на півдні таких людей навіть більше, ніж п'ятдесят відсотків. А доволі цікаве опитування, від якого вже ж загорілося вже в патріотичній громадськості, судячи по телеграм-каналам. Але і так воно, напевно, зрозуміло, тому що в Україні проживає дуже багато людей, які вважають російську мову своєю рідною. І насправді від цього доволі складно відхреститися, тому що це мова, яку люди не обирали, це мова, якою просто люди почали говорити вперше, і таким чином і справді в Україні дуже багато людей, для яких російська мова є рідною. Та й статус російської мови як міжнародної досі залишається, він навіть закріплений в Організації Об'єднаних Націй, але так чи інакше мова і справді широко використовується і в інших країнах. А тому, зрештою, вивчення, напевно, дуже логічне, хоча я не знаю, яким чином держава буде впроваджувати це і яку це буде мати, знову ж таки, суспільну реакцію. Так, ну і трішки такий breaking news. Новина з'явилася прямо під час монтажу, це про напад на Стерненка. Так, стало відомо про те, що скоєно напад на Стерненка, він сам про це написав, потім написав про те, що його життю нічого не загрожує, і що С Б У відпрацювала якраз і затримали злочинця. Їй стала якась жіночка, до речі, яка мала з собою вогнепальну зброю і, напевно, хотіла вбити Стерненко. Ось така новина, ну я думаю, що зрозуміло, хто в цьому може бути зацікавлений, Росія у першу чергу. Ну і в принципі раніше навіть дивувало, що такого не відбувалося, враховуючи там історію з Татарським чи якимось аналогічними історіями, які скоювалися на території Росії. Але у відповідь майже нічого такого не було, хоча була історія там із Будановим і з деякими генералами.
Отряды Путина. Благодарим Владимира Владимировича Путина за его человечность, за его доброту, который сделал перемирие. Спасибо вам, Владимир Владимирович Путин.